Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже на слава Тобі, Царю Небесний, втішителю души істини, що всюди си все наповняєш старої життя, подателю, прийди і вселися в нас. І очи нас, від усякої скверний, і спаси, благи і душі наші. Святий Боже, святий вік, і святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий гріб, і святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий гріб, Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю, Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і навіки вічнямі. амінь. та тройця помили нас, Господи, очисти ріки наші, влади, доброси, беззаконня наші, святий завітає, сили немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині і на віки вічні. Амінь. Отче що си на небеса, нехай святиться Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас і Бога. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні, Амінь. нині все на Столі серце, спасителя, полоні воняні видніє, усі призиваючи до Божественного присадовіща, неболі душі ті усіляються, радиться, призови мене спасе, пробачивши мої прорішня. Віддавче крисе, бо дословіти нас буде причасниками, щедро пресвятого серця Твого, що віддам Господові за все, що Він воздав мені, велича Відавчи крисе, буду стоїти нас бути причасниками, щедро пресвятого серця Твого На нього поває серце моє, і він допоможе мені. Величаємо тебе, життя давче крився, бо достоїти нас буде причасниками, Щедро пресвятого серця Твого. Чисто утворив мені, Боже і духа правну, ви внутри моєму, Величаємо тебе, жити наче приснего, Бог, насвоїти нас буде причасниками, щедро пресвятого серця Твого. І Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо тебе, жити наче Христе, Богу Ти нас, бути причасниками, щедро пресвятого серця Твого. Уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні, Восклипні, да Господи, Сього земля, співайте, ж імені йові, славу, хвалі Його, олідайте славу, творі, вся земля нехай поклониться тобі, і співає тобі. Нехай же співає мені Твоєму сервешні, посплекніте, Господи, вікся земля, ж кайші мені, обідайте славу хворі. Господа, помолімся Господи, помилуй. От і си Боже наші, Тобі славу, восилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні, Амінь, усе, що живе. Ти Бога, у святині Його, хвалити у твердині сили, Його. Усе, що живе, не пай, хвалий І щоб сподобалися ми слухання святої Євангелія, Господа Бога молі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Премудрість прості вислухаймо Свято Євангелія миру Роси, і духа і твоє, Матея святого Євангелія читання, слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця і Отця, ніхто не знає, крім сина. Так, кому син схоче відкрити, прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас, візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лаєний сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим, ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий. Тобі, Господи, слава тобі! Ісусе, сину, Божий, Вощу, відкривши дроти присвятого серця Твого, помилуй, і спаси ти, що Тебе величають, О, найсвятіше серце Ісуса. Це Ісуса, краса присвітла, помилуй спаси тих, що Тебе величають. О найсвятіше, серце Ісуса, о, о, милуй нас. серце Ісуса сила непереможна, помилуй і спаси тих, що тебе величають. О, Святіше, серце Ісуса, Помилуй нас Серце Ісуса, любови невимовна, помилуй, і спаси тих, що Тебе величаю. О найсвятіше Серце Ісуса, нас. Це Ісусе, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що тебе велишають, О, найсвятіше серце серця Суса втомлених помоче, помилуй, і спаси ти, що тебе величають. О, найсвятіша, серця Ісуса. Саджерило дівства, помилуй, і спаси ти, що тебе величаю, одна найсвятіше святіша Ісуса, Ісуса. Чистий розум і від пустих помислів спаси тих, що Тебе виличають. О, найсвятіше серце Ісуса. О, ми. Ісуса, охорони серце моє від відпоровів лукавих, помилуй спаси що Тебе величають. О най серце серця Ісуса. О! Ісусе, покрови життя мого, помилуй і спасити, що Тебе величаю, о най святіше, серця Ісуса, минуй. Серце Ісуса, надія в смерті мої, помилуй, спаси спасити, що Тебе величаю. тихо моя на суді Твоїм помилуй, спаси тих, що тебе величають, о, най святі серце Ісуса. о, всі голови, і коліна, приклонивши, Господу, помолімся. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадає до Тебе з поклоном і любов'ю. Жалую щиро за всі мої гріхи, відаю тобі моє серце, зроби його покірним, терпеливим, чистим і слухняним усьому, чого ти від нього будеш домагатися. Дай, Ісусе, щоб я жив у Тобі і для Тебе, Охоронюй мене в небезпеках, утішаю горю, дай здоров'я, помагай всіх працях і дозволь мені. Власті Твої свято вмерти. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твої молимось, Тобі, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Ще молимось Господові Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних, і помилував рабів своїх, і охоронив нас і усякої скорби, біди, гніву і нужди, і всякої болізні, душевної, тілесної, не дарував нам здоров'я, здоволіттям, промомов всі скоро вислухай, милостиво помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Ще молимо, щоб зберегтися городу від цьому і святому храмові цьому, і всякому городу, і силу, і країні від голоду загибелі землетрусу, потопу, граду вогню, меча нападу, чужинців міжособної брані. І щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної, правильної своєї погрози, і помилував нас. Господи. помилуй Щоб Господь Бог вислухав волос моління нас грішних і помилував нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! вислухай нас, Боже, Спасителю, наше повання, всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, младико до гріхів наших, і помилуй нас, Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу, восила, і Отцю і, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні, премудири, щеснішові Херувимів і незриняно слабнішої Серафимів що без отвіння Бог Слово породила, що породицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наша, слава Тобі, слава свої, Сину і Святому Духові, і нині, повся час, і повсячас, і на віки вічні Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, преподобний боносних отців наших, і всіх святих помили, спасе нас, як благий чоловіка люб.